Доброго часу, мої незламні. Буде такий ефір, ви мені вже понакидували запитань. Отже, давайте їх подивимося. Отже, давайте їх подивимося. Дивіться, перше. Старобільськ просили подивитися. Давайте подивимося, окупований чи не окупований. Окупований. Да що ж таке? Так, тут дуже багато, але ми все рівно подивимося. Старобільськ. Старобільськ. А знаєте, що мені кажуть? Що ну, вони руйнують, ну, русня, війну руйнують якби мрію людей до світлого майбутнього. Вона як зруйнована зараз. Люди там, ну, вже не, ну, дуже мало хто вірить, що буде наша перемога, розумієте? А вона буде. Вона буде, ось вона вже. Так що, якщо хтось думає, що її немає, війна вже. Єдине, що вона там трошечки буде з... Ми заберемо свої території, але буде складно. Буде складно, оскільки, ну, нюанси є. Будуть дуже багато смертей. Отут, таких десятка жезлів, це буде не, ну, не все так швидко і не все так безболісно. Безболісно. Так, коли ж заберуть, коли ж ми його приблизно повернемо, деокупуємо. Ой, господи, що це у мене сьогодні? Прям руки з такого ще не було. Щось якась тривога відчувається. Звісно, тривога луплять другий день ракетами. Задрали. Так. Да, там буде, знову десятка мечів випадає. Там будуть і руйнування, будуть і полеглі. І військові, кажуть мені, і цивільні. Угу. Русні дуже багато буде дохлої. Ну, то й таке. Так. Значить, дивимося далі. Написали мені Краматорськ подивитися. Давайте подивимося. Краматорськ.
Краматорськ. Не окупований, але щось не достає. Не достає їм там захисту. Для захисту їм, ну, нашим мало захисту там. Хочеться ще. Прибуде. Ну, не скажу, бо кажуть, ситуація з нас. Да, прибуде. Уже їде, уже в путі. Дуже швидко прибуде, так що не переживайте. Слухайте, там руйнування будуть. От там найближчі там, тиждень, півтора, там руйнування. Прям руйнування, руйнування і смерті. Смерті як цивільних. Слухайте, вони там так долблять той Краматорськ, як нібито вони заспокоїлися, зараз знову будуть. Так що будьте, люди, обережні в Краматорську. От така справа. Так, далі. Просили подивитися Покровськ. Покровськ теж не окуповане. Слухайте, в Краматорську будуть пожежі. Рух. Активність по Краматорську. Активність прям. Слухайте, будуть бити по інфраструктурі, щоб не було ні води, ні світла. Якось там дуже важко буде по Покровську. Людям прям дуже важко. Але все буде добре, кажуть. Пожежі можуть бути. І вбиті. Ай-яй-яй. Слухайте, ту область так не люблю дивитися. Просто все це пропускаєш через себе, прямо аж. Але нічого, кажуть, що вони його не візьмуть. Покровськ. І на тому радує. Так, просили подивитися енергетику. Енергетика. Що буде з енергетикою? А що буде з енергетикою? Відбудовувати треба буде. Я вже дивилася. Енергетика. Вони хочуть зруйнувати її, щоб ми там взагалі залишилися, ну, без світла, без води. От. Розумієте, це вже як, знаєте, як <laughs> Последні вздохи перед смертю рашки. Тому що по-іншому вони вже не можуть. Тобто вони не можуть зашкодити якось там, десь продвинутися. Ну, займуть вони там ті село, два, боже, зайняли ту Павлівку, так уже чуть штани не обгадили, що вони зайняли ту Павлівку. Алло, ми в Херсоні. Нічого? Скоро будемо і в Мелітополі, і в Донецьку, і в Луганську, і в Криму. Боже, така істерія, як будто вони там, не знаю, там Київ взяли. Не дай Боже. І оце вони, Боже, якусь нещасну Павлівку взяли і все вже. Істерика, мокрі штани. Не забудьте побухати. Раніше здохнете. Так, з енергетикою. Ну, ситуація з енергетикою буде така не хороша. Не хороша. З водичкою більш-менш, а з енергетикою, звісно, вони будуть знищувати, і це ще не останнє знищення енергетики. Не останнє. Але якось ми домовимося. Вони будуть постійно ставити нас на коліна з цією енергетикою. Прям постійно. Ой, нехороша карта. Руйнувати будуть постійно, щоб ми сиділи без світла, без води. <laughs> Знову мені показують. А ми виживемо. Ми будемо знову ремонтувати, щось вкладати, вони знову будуть руйнувати. Ой, та грошей мало у нас, кажуть. Але ми, дивіться, ми в кінцевому випадку, тобто нам якийсь період треба буде потерпіти. Ну, я вам скажу, що місяців 5 отака штука буде постійно. Якщо думає хтось, що там щось зміниться, ну, не зміниться, зайчики мої, не зміниться. Поки що не зміниться. Так, просили подивитися. Так, це п'яте. Так, дивіться, просили подивитися ситуацію, яка буде в напрямку Луганська. Луганськ. Питань написали дуже багато, але вони однотипні. От за енергетику написали чоловік 70. Далі Покровськ був, Краматорськ, Старобільськ. Тому, ну, от ці вони всі питання є. Такий маленький бліц сьогодні, бо ракети за вікном, а я гадаю. А я з картами. Всі в бомбосховищі, а я з картами. Так, отже, дивимося Луганськ.
Що там буде з Луганськом? Найближчі 2 тижні, отак дивимось навіть. Наша позиція. Ну, в деяких моментах ми можемо там і просісти по наступу до Луганська, а в деяких, я вам скажу, десь ми дуже-дуже близько до Луганська, сонечки мої. Не кажуть нічого, але десь дуже близько. Слухайте, Луганськ повинен бути, от Мелітополь і Луганськ, воно десь, що перше вистрілить, навіть не знаю. Напевно, Мелітополь перший. Але дивіться, в Луганську не буде все так кучеряво і все так класно. Там будуть, ну, бої. Бої там будуть. Я не скажу, що за 2 тижні Луганськ буде наш, от не буду цього говорити. І взагалі не буду так термінів називати, хай це залишиться за кадром. Але можу сказати, що там будуть бої. Великих смертей я не побачила, але жертви будуть. Єдине, що я б хотіла наголосити, що Луганськ – це Україна. І тому, ну, повернення так повернення. Ось так. Повернення таке повернення. Всім дякую за увагу. Гарного вам тижня, гарних вихідних, тихих і без русні. От без. Дякую.